Міні-Агро Глеваха. Донгфенг 404 G2 є в наявності. 404 G2, рівний пол, реверс, примусова гідравліка, додатковий розподільник, синхронізована коробка передач, комбінована панель приладів. Загальний вигляд має ось такий. Трішки сніжочок пройшов. Вчора зібрали цей трактор. Ось так він виглядає. Гарний, потужний, сороківочка. Тепер по основним характеристикам. Трактор 40 кінських сил, двигун ZN490, не КМовський, Донгфенг 40 ставить саме ZN490 двигун. 4 циліндра, паливний насос, масло береться з загальної системи двигуна, двохсторонній циліндр рульовий за переднім мостом. Зручно, нічого ніде не зігнемо. Фільтр грубої очистки палива, тонкої очистки, масляний фільтр 85-100. Передні противаги 6 штук по 20 кг, 120 кг. Задніх противаг немає. Так, а що тут у нас? Бачите, обігрів в кабіну заходить. Передні колеса 7,5 на 16, задні 12,4 на 24. Двохштоковий амортизатори на капот. Гідропідсилювач керма, акумулятор від варти на 80 ампер, фільтр гідравліки на 811А, два насоси, один на гідропідсилювач, один на загальну систему гідравліки, генератор на 500 Вт, стартер потужний 3,5 кВт. Трактор 24-го року. Вентилятор в кабіні, кондиціонера немає, компресора немає. Ось сюди можна компресор поставити, але ми беремо комплектацію без компресора. Тепер по важелям керування. Це в нас рычаг реверса, загальна куліса, 4 швидкості, повишена, понижена, нейтральна, вал відбору потужності жовтенький 540 на 1000.